Готуємо смачне домашнє печиво або ж прянички в глазурі на пательні.
Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик і я вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні я до вас з цілою горою смачнющого домашнього духмяного печива. Воно може бути або в білковій глазурі, ось такі от прянички, або ж щедро посипане цукровою пудрою. Я зробила обидва варіанти, обидва вони шалено смачні, але якщо ви зовсім не будете його прикрашати, це печиво смачне саме по собі. Тому цей рецепт обов'язковий до зберігання і, звісно ж, до приготування. Але ще є один величезний нюанс. Ми приготуємо його без духової шафи. Таке печиво реально приготувати на пательні. Тому незалежно від того, є світло чи нема, ви завжди матимете щось смачненьке до чаю. Зберігайте рецепт, обов'язково поділіться своїми рідними та близькими. І, друзі, хочу вам нагадати, якщо вам подобаються мої рецепти, якщо ви готуєте і вам смачно, хто ще не підписався, обов'язково це виправляйте, тому що у мене на каналі ви завжди знайдете для себе щось смачненьке.
Щоб приготувати тісто, вам знадобляться ось ці інгредієнти. Вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Беремо просіяне борошно, пшеничне вищого гатунку. Сюди ж відправляю розпушувач, дрібка солі, обов'язково ванільний цукор або ванілін. І я додаю суміш спецій для випічки, зробила їх сама, пишу все в описі під відео. І перемішуємо вінчиком до однорідності. Ось так гарнесенько, готово. Тепер рідкі інгредієнти. Я беру сметанку, в мене 20% жирності, один яєчний жовток, білок нам ще знадобиться. Рослинна олія, можна з запахом, можна без, це не впливає ні на що, повірте. І цукор в мене сьогодні ось такий коричневий, можна брати білий, звичайний. Перемішуємо все просто, також не потрібно до того, щоб цукор розтворився, до однорідності. Все, змішуємо рідкі сухі інгредієнти. Спочатку я роблю це лопаткою, а потім замішую тісто руками. Дуже легко працювати з ним, воно виходить ніжне, погляньте, до останньої крихти. Ось таке, неймовірно ароматне і дуже ніжне. Нічого не чекаємо, поверхню відразу припиляємо пшеничним борошном і починаємо формувати печивко. Варіант номер 1. Можете відщипнути шматочок Зробити кульку спочатку, а потім розплюснути її між долонями, і печиво готове. Але я буду робити його за допомогою вирубки для печива. Для цього розкочую тісто в пласт товщиною десь пів сантиметра. Регулюйте самі, хочете більш ніжне та м'яке, можете робити товще, хочете більш пісочне, зробіть його тоншим. Я роблю ось такої товщини. Далі вирубкою для тіста формуємо печивко. Ось так. Дуже швидко. Воно може бути будь-якої форми, залучайте сюди свою малечу, і це буде весело. Готово. Беремо пательню і на невеличкій відстані одне від одного будемо викладати печивко, тому що в процесі випікання воно збільшиться. Ось так достатньо. Пательня в мене діаметром 26 см. Середній вогонь накриваємо кришкою і з однієї сторони смажимо 4 хвилинки. Поки печивко смажиться, швидесенько робимо білкову глазур. Для цього нам знадобляться лише два інгредієнти, всі вони з грамовкою перед вами на екрані або ж в описі під цим відео. Що ми робимо? Відразу змішуємо яєчний білок і цукрову пудру і перемішуємо все ось так до такого стану. Тим часом 4 хвилинки пройшло, з одного боку печивко підсмажилось і перевертаємо його. Погляньте. Яке ароматне! На всю кухню аромати такого Різдва. Все, перевернули, бачите, дуже легесенько, накриваємо кришкою і смажимо ще десь 2, ну максимум 2,5 хвилинки на середньому вогні. Все, дивіться, печивко готове. Забираємо його відразу на тарілку, ще гаряче, будемо прикрашати. Можна так лишити, но поставили другу партію і поки гаряче, дивіться, можна ось так кісточкою глазур по всьому печивку нанести, а можна ось так виделочкою і відразу приготуйте для себе пергамент і викладайте на відстані одне від одного, воно дуже швидко сохне. Поки ви все зготуєте, ця глазур вже майже буде суха. Дуже швидко. І останню партію я зроблю з цукровою глазур'ю, також гаряче, обов'язково, гаряче печивко і десь щедра столова ложка цукрової пудри. Перемішуємо і все готово. Ось красунчики, вийшло в мене 28 ось таких гарних печивок, 570 грамів. І ось таким чином воно в мене сохне. Тепер покажу ближче. Дивіться, пройшло всього трошечки часу і воно вже сухе. Дивіться, яке воно всередині. По-перше, красиве дуже, пухнасте, б я сказала, пористе і дуже смачне та ніжне. І навіть на другий день дуже нагадує звичайні прянички. Готуйте, а зараз скуштуємо.
Ну і звісно ж, зараз час дегустації, обов'язково з радістю скуштую.
І вас запрошую. Беремо в білковій глазурі, вона дуже швидко сохне, їх потрібно прикрашати ще гарячими. Я приготувала це печиво менше, ніж годину тому. Дивіться, це те, що прикрашене білковою глазур'ю, воно вже повністю сухе, готове до споживання. Дуже смачно, просто і швидко. Куштуємо. Бачите? Всередині дуже пухке. Воно наскільки смачне. Знаєте, якби я сама не готувала його щойно на пательні, я б точно не здогадалась, що воно приготоване саме так. Неймовірно. Дуже смачно, друзі. Я кожен раз щиро дивуюся таким простесеньким, але дуже смачним, а головне, перевіреним рецептом. Дуже смачно, друзі, воно виходить всередині дуже ніжне, м'яке. Глазур гарно тримається зверху, нічого не кришиться. І знаєте, чимось нагадує пряники на пряники в глазурі саме за смаком. Схоже на різдвяне печиво, тому що я додала сюди спеції для випічки. Все напишу обов'язково в рецепті. Дуже смачно, друзі, дуже смачно. Неймовірно. Чимось згадує, як в дитинстві мама готувала. Ми їх називали житники, тому що подібне печивко, воно випікалося в духовці із додаванням до звичайного борошна також житнього. Це було дуже смачно, це було прямо ціле свято, коли випікалося ось таке домашнє печивко. По-сімейному теплі спогади, вони просто безцінні. Моя щира рекомендація вам: однозначно варто готувати, тому що це дуже смачно. І до того ж просто. Усім смачного!
Друзі мої, обов'язково буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, чи здивувалися ви цим рецептом, чи був він для вас корисний, чи будете готувати. Не забувайте про коментарі, про вподобайки, тому що це допоможе просуватися відео вперед, і ми будемо просувати наш український контент. Підтримуйте якісний український контент, тому що він того вартий, його мають побачити всі.